Як завдяки одному продукту зберегти молодість своєї шкіри, а волосся зробити густим та міцним. Пептидний промарин колаген робить це легко та ефективно, повертає здоровий колір обличчя, зволожує шкіру та зменшує кількість зморшок. Дівчатка, також покращує стан волосся, робить нігті міцнішими і тіло стає пружним та без проявів целюліту. Але запитаєте мене, чому саме цей колаген? Тому що тут питна форма. Продукт має бути рідким, що дозволяє краще його засвоєння. Він є морський, найбільш наближений до людського за будовою, тому й засвоюється найкраще. Не обирайте тільки тваринний, пташиний, рослинний, як більшість колагенів на ринку. Зручний у прийомі. Один флакон дорівнює одній добовій порції десять тисяч міліграм. Це найвище дозування, яке тільки існує на сьогодні у світі. Далі молекули колагену розщеплені на пептиди для легшого засвоєння. У складі продукту вітамін С, Б шість і Б сім – це біотин, які стимулюють синтез власного колагену. Упаковка темне скло, без консервантів та стабілізаторів. Доставка по всьому світу в Україні безкоштовно. Пишіть у direct.